Не залишу тебе, не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Розділ сьомий. Обітниці зневіреним. Ангели завжди опиняються там, де вони найбільше потрібні, поруч з тими, хто веде виснажливу боротьбу із самим собою, хто стикається з найважчими розчаруваннями. У житті кожного з нас буває час болісного розпачу і цілковитого розчарування. Настають такі дні, коли страждання стають долею нашого життя, коли хвилювання розривають душу і смерть стає бажаною визволителькою. Як важко вірити тоді, що Бог, як і раніше, залишається добрим благодійником своїх земних дітей. Багато хто перестає покладатися на Бога в такий час, впадає рабство сумнівів, і ланцюги зневіри сковують їх. Якби тільки ми могли в цей момент осягнути план Божого провидіння, ми побачили б ангелів, котрі намагаються врятувати нас від нас самих, роблячи все можливе, щоб зміцнити наші ноги на основі, яка твердіша за віковічні гори. І тоді новий приплив життєвих сил та віри охопив би все наше єство. Коли ми цілком довіримося силі Господа, Він змінить, дивовижним чином змінить найбільш безнадійне сприйняття навколишніх подій та обставин. Сатана робить усе, щоб розчарувати душу, а Христос – щоб вселити віру й надію. Коли ми перебуваємо в темряві, коли сумуємо, нам важко виявити живу віру. Однак саме це той час, коли понад усе необхідно її виявити. Коли ми навчимося керуватися вірою, а не почуттями, тоді в скрутний час отримаємо допомогу від Бога, а наші серця наповнить Його божественний мир. Давати нам у відповідь на щиру молитву те, що без неї ми не отримали б, це частина Божого задуму. Сатана готовий викрасти благословенні Божі запевнення. Він бажає позбавити душу будь-якого проблиску надії, будь-якого промінчика світла. Але ти не повинен дозволити йому зробити це. Вправляйся у вірі, звершуй добрий подвиг віри, борися із цими сумнівами, ознайомся з обітницями. Не думайте про те, що позбавляє вас мужності. Натомість розмірковуйте про силу, на яку можете розраховувати в ім'я Христа. Сьогодні Господь говорить вам: не розчаровуйтеся, але покладіть на мене свій тягар.
Ваші гріхи дуже важкі для вас. Я візьму їх усі. Якщо ви довіритеся мені, то отримаєте благословення. Будемо ж бадьорими і мужніми. Занепадати духом у Божому служінні – гріховна та нерозумна справа. Господь знає кожну нашу потребу. Наш вірний заповітові Бог поєднує доброту і піклування ніжного пастиря із всемогутністю царя царів. Його сила абсолютна, вона є запорукою неодмінного виконання його обітниць для всіх, хто покладається на нього. У нього є засоби, щоб усунути будь-яку перешкоду та підтримати тих, хто служить йому і шанобливо ставиться до передбачених ним засобів. Любов Бога настільки вища за будь-яку іншу любов, наскільки небо вище від землі. З безмірною вічною любов'ю він охороняє своїх дітей. Деякі завжди зосереджують свою увагу на неприємних і складних обставинах, тому їх опановує зневіра. Вони забувають, що все небо бажає зробити їх каналами, через які небесні благословення будуть вливатися на світ, і що Господь Ісус – невичерпна скарбниця, з якої всі люди можуть черпати силу та мужність. Не потрібно сумувати і непокоїтися про майбутнє. Бог любить своїх дітей і бажає, щоб вони завжди перемагали дух зневіри, який їм навіює сатана. Не давайте місця невірству, не перебільшуйте своїх труднощів. Постійно пам'ятайте про любов і милість, які Бог виявив до вас у минулому. Усі, хто з благанням простягає руки до Бога, повинні пам'ятати. У час найбільшого розчарування божественна допомога найближча. Нам не потрібно самим вести облік наших випробувань і труднощів, прикрощів та скорбот. Усі вони записані в книгах, і небо подбає про них. У час найбільшої потреби, коли розчарування огортають душу, саме тоді Ісус підходить дуже близько. Момент людської потреби – це час Божих можливостей. Йому відомі наші проблеми, і Він передбачив для нас допомогу. Ніхто не повинен занепадати духом і зневірятися. Для вас є надія в Христі. Бог не наказує нам перемагати власними силами. Він просить нас наблизитися до Нього. Через які б труднощі, що обтяжують душу й тіло, ми не страждали, Він чекає, аби звільнити нас.